Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді Opel Astra J, яку ми тільки привезли із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. І в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації, української реєстрації в МРЕО. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає автомобіль, пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Технічно все розкажу про цю машинку. Все-все-все покажу, розкажу про цей автомобіль. Ціна питання першої реєстрації у МРЕО вам буде коштувати близько п'яти з половиною тисяч гривень. Отже, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, двигун один і сім дизель, сто десять кінських сил. Красивий колір такий, мокрий асфальт його називають. Заводське тонування в дуже хорошій комплектації. Зразу скажу, автомобіль не битий, жодна деталь не фарбована. Максимально близько пройдусь, покажу зовні, як виглядає кожна деталь. А потім пройдусь товщиноміром, покажу стан лакофарбового покриття. Градом не побито, бачите, рівненько все. Автомобіль заведений, рівно, тихо працює. Парктроніки ззаді. Не димить. Екологія вся на місці. Екофлекс, є система старт-стоп. Хороша літня резина Nexen. Розмір двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Противотуманки є, спереді парктроніки є. Так, допуски десь до ста тридцяти мікрон. сто одинадцять рідна фарба і капот без сколів.
сто десять рідна фарба, дев'яносто сім, сто п'ять не фарбовано, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять не фарбовано, сто п'ятнадцять не фарбовано, сто двадцять чотири не фарбовано, вісімдесят шість не фарбовано, дев'яносто, сто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, сто десять, сто дванадцять, сто вісім, дев'яносто, сто один, сто один, сто одинадцять. Жодна деталь, друзі, не фарбована. Стан резини. Лобове скло не мінялось. Оригінальна двоєчка, дві тисячі дванадцятий рік. Тепер подивимося по комплектації, стан салону і так далі. Карти. Хто знає слабі місця, болячки, у них тут облазять ручки. Там панелька буває облазить, там ручки, тут гляньте стан. Складування дзеркал є, противотуманки, крісло з такою підтримкою, з регулюванням. Стан руля гляньте. І тут є функція підогріву руля. Дуже класна штука, дуже класна і практична. Руль завжди теплий. Зимою ви, ну, ви оціните це. Салон не хімчистили, він от так як привезли з Німеччини, в дуже акуратному, хорошому стані. Електроручник, шестиступка, підлокотник, стан салону. Величезний багажник, як для такого класу автомобіля, мабуть, один із найбільших багажників.
Митна декларація, сертифікат є. Власником автомобіля була е, мадам Лаура. Транзитні номера. Автомобіль можна отримати договір купівлі-продажу, акти, їхати в свій регіон, ставити в МРЕО на свою реєстрацію. Можемо в Києві допомогти зареєструвати, це теж не проблема. Ось стан салону. Дуже практичні, комфортні крісла, ці ковшики. Ще що дуже мені сподобалось в цьому автомобілі, так як він держить дорогу, ходовка і шумоізоляція. Якісні матеріали. Ну, такий дуже збитенький автомобіль. Так, що у нас тут є? Дивіться, у нас тут є підогрів сидінь, є підогрів руля, клімат-контроль, теж підогріви сидінь, є парктроніки відключать, є система старт-стоп, монітор, на якому можна тут задавати різні і так далі. Двохзонний клімат-контроль. Дуже класний звук. Показує, що мало топлива, треба підзаправитись. Ну, по-сучасному. Дійсно, по-сучасному виглядає автомобіль, хоч і дві тисячі дванадцятого року. Круїз-контроль, стан руля гляньте. двісті п'ять пробіга. Для цього автомобіля це дуже мало, для цього двигуна. Виключив світло. Підемо подивимося, як працює двигун. Дуже хороша, рівна і тиха робота двигуна. Ну, ці двигуни перевірені часом. один і сім дизель. Економічні, друзі, траса три з половиною, змішаний цикл десь чотири і місто чотири з половиною літра дизеля. Картерних газів нема, масло не бере, екологія, фільтра, всі сажеві, все на місці. Прожиг включається, перевіряли.
Ну, класно працює, дуже класно. М'яко, тихо працює цей двигун. Тому, друзі, хто шукає таку машинку, практичну робочу лошадку економічну, ось ваш варіант, дуже достойний варіант. Комплектація правильна, колір правильний, двигун правильний. Бачите, яка висока. Не ті, що в Україні прям лежать. З ходовкою тут все дуже добре. А, у нас працює програма лізинг-кредит. Кого не вистачає трохи коштів, будь ласка, можемо по такій програмі вам продати автомобіль. Знаходимося ми в Києві на окружній дорогі, Зодчих п'ятдесят чотири. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. Рекомендую цю машинку. Ну, дуже приємна вона в ходу, в їзді, в управлінні і економічна. До зустрічі!